Сьогодні у нас на святі присутні жрець Vognedar, Об'єднання рідновірів України, заступник голови організації, член спілки журналістів. Гурт «Буття», автентичні народні танці і музики, отаман Фастівського козацького куреня українського козацтва Олег Чернишенко. Прошу, поаплодуйте. Обозний Фастовського козацького куреня Микола Прокопенко. Ну, він завжди у нас з конкурсами, людина чудова, людина завжди зайнята і при ділі. Тому саме от такі справи. У нас присутня сьогодні книгарня «Аратта». Ви маєте якби познайомитися, можливо, хтось уже і знайомий. Вона знаходиться на П'ятачку. Це такий центр українства, де гуртує наших українців-патріотів. От у нас там проводяться різні майстер-класи. От буквально напередодні ми проводили майстер-клас із писанкарства. Деякі писанки наших майстринь представлені тут сьогодні. Далі в планах у нас різні лекції, тобто слідкуйте за нашими афішами і за нашими анонсами. Ти податель тепла і животворної сили. Ти наш Боже пресвітлий, жаданий і милий, ти приносиш палаючі промені сонця і освітлюєш в кожній оселі віконця. О, Дажбоже, поглянь, як змаліли онуки, збайдужіли серця, опустилися руки, як своє все вони занедбали й зганьбили, як від світу чужого здрібніли, позбавлені сили. Відігрій, освіти їх спустошені душі, хай золотисте тепло їх огорне й зворушить. Розкажи їм заблудлим, чиї вони діти, і навчи їх, Дажбоже, Вкраїну любити. Запрошую Олега Чернишенка. Буде виконана пісня «Меч Арея».
Гуркоче грім ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч.
Рука сивілого Сварога кує арею моцний меч, і ознаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес. Меча окропила покрова, а рід нарік його Черкес. На позір Перунова полка піднімає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Ваші оплески. Ми не взялися тут щойно. Ми живемо вже тут 7,5 тисяч років. Це підтверджено археологічними розкопками, дослідженням наших вчених. І відлік починається ще з часів трипільської культури. Пророки українського народу Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко достеменно про це знали, але в свій час їм не було до кого апелювати. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, і йдуть по долині, і йдучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми у церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з того буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде. Тарас Шевченко.
Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа раби, невольники недужі. Заснули, мов свиня в калюжі в святій неволі. Мій ти друже, моя ти любо, не хрестись і не клянись, і не молись нікому в світі. Збрешуть люди, і візантійський Саваоф одурить, не одурить Бог, карать і миловать не буде. Ми не раби його, ми люди. А зараз запрошую до слова жреця Vognedar.
Шановна громада, я всіх вас вітаю з величним святом, святом перемоги літнього тепла і світла над зимовим холодом і темрявою. Слава сонцю Дажбогу, що переміг темряву і дарує світло. Цей дзвіночок очищує простір від злих духів і прикликає сюди добрих духів. З вірою вогонь запалюється, з вірою возливається жертва. Віру на вершині щастя ми висловлюємо рідною мовою. Приємним, о віро, для дающого, приємним, о віро, для бажаючих дати, приємним для дружніх жертводавців. Зроби сказане мною. Як боги собі створили віру серед грізних асурів, так серед дружніх жертводавців зроби приємним це сказане нами. Віру шанують боги і люди, що приносять жертву хранимі Велесом. Віру з сердечною прихильністю, з допомогою віри знаходять добро. Віру рано вранці ми прикликаємо, віру ополудні, віру при заході сонця. О віро, зроби так, щоб нам тут вірили.
Свароже, ти, що сотворив світло, ти єсть Бог світла і Бог прави, яви і нави. Се бо маємо їх воістину, і є ця істина наша, яка переможе темну силу і виведе нас до блага. Слава Сварогу! Першого пращури молили Сварога, де рода і рожаниць було джерело. Припросили, і тоді бо кришили хліб наш. Палимо вогонь сильний і кладемо до нього дарунок, так, щоб вогонь був до сварги, так, щоб тріщав він у вогні і ділився на двоє і на троє. Бо то є знак від богів, що любиться тая жертва їм і хочуть її. Прийміть, боги.
Прийміть боги.
Хай прийдуть до нас боги з підтримкою, прославлені співами синів сварги. Перун із силами Перуновими, Стрибог із силами Стрибожими, Лада із рожаницями, хай дарують нам захист. Хай захистять нас рідні боги, Сварог, Світовид і вогонь Сварожич, прабатько наш род і Дажбог, хай вдовольнять нас у всьому. Хай це нам щедро дарують боги, Сварог Світовид і Дніпро ріка, батько небо і матінка земля. Все сказане на добро, хай збудеться, а зла позбудемося. Слава велика! Роду українців славу співаймо, слава, а рожаницям шану складаймо, слава, славу співаєм, славу велику, слава, Дажбогу внукам, ора нащадкам, слава, боги й богині нам берегині, слава, слава українцям і Україні, слава. Слово про перемогу світла Дажбожого.
Найближче до Бога випромінювання – світло. Сутність світла Дажбожого явилася на Великдень і втілилася у земному роді людському і народові українському. Світлоносна сила сонця, проявлена Дажбогом, є водночас чистотою духовною і чистотою тілесною. З Великоднем приходить на землю лад, посланець прави, гармонії Всесвіту, прилітає на землю жива, золотопанна з яйцем яблуком, що є початком всіх начал, животворчим насінням, що його дає Сварог. Послухайте вчення про світло. Воно існує на землі 12 тисяч літ. Принесли його атланти ще в золотому віці. Слухаймося в мудрість їхню. Спрямовуй погляд завжди до світла. Воістину, коли ж ви станете гідні того, станете ви єдині з вашим майстром. І воістину потім станете ви єдині з усім. Пам'ятайте заповіді мої, зберігайте їх і реалізуйте їх, і я буду з вами, допомагаючи, продовжуючи вас до світла. Із тьми ти повстань, ставши єдиним світлом. Людина повинна прагнути стати божественним сонцем. Іди цим шляхом і станеш єдиним із цілим. Світло приходить до тих, хто докладає зусиль. Важким є шлях, що веде до мудрості, важким є шлях, що веде до світла. Багато ти знайдеш каміння на своєму шляху, багато гір доведеться здолати на шляху до світла. Та знай, людино, що завжди поруч тебе ступатимуть посланці світа. Відкрито шлях їхній для всіх, хто готовий вступити у світло. Вони, посланці світла, вісники ранку, променіють серед людей. Подібні вони до людей і в той же час не подібні до них. Багато похмурих тіней упаде на твоє світло, прагнучи погасити тінями темряви світло душі, що жадає вільною бути. Безліч пасток на тебе очікує на шляху цьому. Прагнеш завжди пізнати вищу мудрість. Осягай, і буде тоді світло пізнане тобою.
Світло безмежне, а темрява швидкоплинна. Прагнеш, о людино, до світла завжди. Знай, що світло сповнить сутність твою, темрява для тебе щезне. Відкрий душу посланцям світла, дозволь їм увійти і наповнити тебе світлом. Хай же буде обличчя твоє завжди спрямоване до цієї мети. Відкрий душу, о людино, для всього Всесвіту, і нехай він тече крізь тебе, об'єднуючись із душею. Великдень – це весілля неба і землі, вчення про цей священний шлюб, збережене волхвами рідної віри і передане нам у Велесовій книзі. Все повінчаємо Сварога і землю, і справимо їм весілля, як для мужа і жони, де творець є Сварог, а навпроти нього жона його. І все празднество маємо робити, як для мужа і жони, а ми діти їхні. І так обажаємо їм здоровими і щасливими бути, і мати дітей багато, і собою хвалитися, і дивитися до вод, щоб були велеплодні. Пам'ятаймо, перемога темряві над світлом тимчасова, торжество ж світла вічне. Хай буде твердь посередині води, хай відділить води від вод, тих, що нижче, від тих, котрі вище. Хай ті, що нижче, будуть подібні тим, котрі вище. Сонце її батько, місяць її мати, і вітер у своїй утробі носив, досягаючи від землі до сварги, а потім зі сварги на землю спускаючись. Заклинаю тебе, твердь води, щоб ти була, як сіль і попіл для народу мого українського, дзеркалом Дажбога живого в творіннях його, будь джерелом життя і воскресіння. Хай святиться жива водиця.
Хай святиться жива водиця.
Хай святиться жива водиця. Хай святиться.
Хай святиться жива водиця.
Вічно свіжа Дано, водо і діво, жінко сонцю вогню, освяти своєю всетворчою силою усе видиме і невидиме, усе добре, духовне, світле, коромислом райдуги зачерпни зі святого свого джерела животворну воду для народу мого українського. Наділи нею берегинь, хай вони сіють цю святу воду золотим решетом на землю матінку, зрошуючи зела, квіти і плоди.
Слава Дажбогу!
Навіки слава!
Шановні українці, рідновіри, я щиро вас вітаю із великим святом світла Дажбожого. Все починається з яйця. Саме з нього народився Всесвіт. Світове яйце – модель світобудови. За своєю будовою і функцією яйце є ідеальною мініатюрою будови Всесвіту. За арійським міфом світ виник з велетенського яйця, що плавало в морській безодні. Яйце – світотворче начало, символ сонячного культу. Птахи – це вісники весняного воскресіння, а їхні яйця – емблема сонця, життя, народження. Птахи-символи є в усій священній іконографії слов'ян. Мати-птиця, мати-слава, птиця Гамаюн, птиця Сирин, птиця Алконост. Голуби на весільних рушниках українців – символ любові і продовження роду. Великодню Дажбожому передує ціла низка пташиних свят. 25 лютого – Лелечини, 1 березня – Ластівка, 9 березня – Сорочини. Діти навесні мають виконувати обряд заклички птахів з вирію, що має забезпечити єднання трьох світів. Писанка застосовується як освячена. Її кладуть на вікно, щоб не було пожежі в хаті. Кладуть у воду при першому купанні дитини, щоб дитя здоровим росло. Закопують у землю перед посівом. І коли знаходять під час обжинків, то є доброю прикметою. Застосовують писанки і для лікування різних хвороб, і для запобігання стихійному лиху. Коли писанка розіб'ється, то вона вже увібрала всю негативну енергетику в себе і самознищилася. Шкаралупки треба подрібнити і в проточну воду. Не викидати їх просто так будь-куди. Тому я вас дуже вітаю із цим величним святом. Відроджуємо його так, як наші предки робили. Слава Дажбогу!
Навіки слава!
Ще раз права. Ліва. Пішла мати на село, гречному купувати гречаники учила, своїм дітям готувати. Гоп, мої гречаники, гоп, мої сіли, що без моїх гречаники нас
Алло?
Гоп, мої гречаники, гоп, мої смачні, що без моїх гречаники
Слухаю. Ні.
семеро дітей, семеро, семеро, та всіх синовей. Вони їли, вони пили, друг на друга погляділи, сделали так. Я. Так, ну давайте тепер другу сторону. А в нашого гетьмана семеро дітей, семеро, семеро, та всіх синовей. Вони їли, вони пили, друг на друга погляділи, сделали так. Я. Так, що скаже суддя? От. Суддю можна на мило, на мнення його не оспарюється. Поїхали. А в нашого гетьмана семеро дітей, семеро, семеро, та всіх синовей. Вони їли, вони пили, друг на друга погляділи, сделали так. Я. Яворе, яворе, явороді люди, що ви там робили? Будували мости для кого, для кого, для пана старости.
Ось яка пропускали, а
Таке. Високою дівча воду несла, є попід гору високою, Дівчина донесла салаки канавочки, ружа біла лелія, срібне коромисло. Гарні очі, гарні очі, але кашної, гарні очі, гарні очі, але кашної, не молодої у одної, ружа біла лелія, і рай розшиває.